Всім привітики! Починаємо новий випуск, новий влог. Покажу вам, що я беру в EVA. Ось таку заколочку захотіла. Ось таку вмивачку вирішила спробувати. Це не український бренд, але мені стало цікаво. Вона така, знаєте, популярна по відгукам. Далі таку ту щітку для волосся. Нехай буде і в машину, і для подорожі. Маленька, зручна Tangle Teezer я люблю. Все. Ще ось з масочок, ось така з гіалуронкою, патчики, маска з колагеном і ось така з вітаміном С. Все, йду на касу. Ще взяла ось такий бісер для ванни, Юрі в ванну. <laughs> Хай буде. Дякую. Нічого нового. Коротше, спробувала я оцю сливку. Дуже смачне морозиво. Оці файні льоди. Я прям в шоці. Будете в супермаркетах, гіпермаркетах Києва, попробуйте. Ну, до речі, не тільки в Києві ж є. Сугубо вже в мене такий сьогодні літній обід з кінзою салатик, з цибулькою. І на грилі зробила бедро в соєвому соусі з чесничком. Шикарно просто. Смачного тим, хто також їсть. Дожилася. Не було ні вибухів, це був не сон. Почала я підриватися вночі. Уявляєте собі? Просто от, знаєте, таке було враження, що десь бахнуло без тривоги. І це два рази так було. І я от собі думаю, господи, може тут треба пропити якісь заспокійливі, чи що. Ну, у мене проблем зі сном, з нервами, ну, я не замічала ніколи за собою це. Мене дуже важко вивести з рівноваги. Я не з тих людей. Мені треба довго, щоб мене допинали, а потім я зриваюсь. От. Але просто тут щось вже взагалі таке щось на нереальній мові коїться. Ой, Боже. Тому вирішила сьогодні прогулятись на самоті. Все розцвітає, квітень, вже все. Красива погода, я люблю вообще. У мене нема поганої погоди, я обожнюю і туман, і дощ, і сонечко, і град, я все люблю. Але от прям відчувала, що мені треба побути на самоті. Зайшла я в Рівермол, продуктів трошки купити. Слухайте, і тут них прорвало каналізацію. Я думала, я здурію просто з цими запахами. <laughs> Аж воду собі придбала, бо аж тошнить, їй Богу.
Бачите, щось будують ще тут біля Рівермолу. Буде якийсь, певно, цікавий майданчик. Ну що, поміряла я пару речей, щоб підняти собі хоч якось настрій. Нічого мені глобально не сподобалось. Крім там одного луку, і то я про нього міркую. Артикул я собі сфотографувала. Коротше, якщо зайде, то замовлю онлайн. Не маю я щось настрою сьогодні до того всього. Не лежить. Так, ми сьогодні робили кіш з курочкою і грибами. Друзі, це неймовірний аромат на всю просто квартиру. Можна зашарітись, не менше. У нас тут вихідні намічаються ще ті. Заселились ми в номер готеля Меркурі. Дивіться, яка тут є картина. Вирішили собі сходити в спа. Такий от номер. Сьют, да, чи як він називається? Люкс? Такий у нас вид. Дивіться. Тучка йде, але ми зараз йдемо в басейн. І таке ліжко, king size. Величеньке. Так, шафа тут така ще є. Включайся. Де воно тут вмикається? Ванна. Юльчика, щось воно не спрацьовує, диви. Може, треба вставити ту штуку, точно, я вже забула, слухайте. Біде і унітаз. Отак от це все діло виглядає. Це ми собі вирішили такі вихідні зробити. Да, це треба карточку вставити, Юль. Я забула геть за це. Ось оця карточка, вона вставляється. А, да, включай, включай, цікаво. Вмикай, Юра, включи світ. Включай. Ні, нема. От бачите, перший мінус. <laughs> Може, не тим боком.
Може,
А ну-ка. Ні, нема, диви. Цікаво. Коротше, от такий от телек тут є. І така кімната. О, вийшло, да? Супер. Чайник. Водичку нам дали. Чай можна попити, кавуську. А тут, певно, посуд. Да? Ні, тут нема посуду. Холодильничок. Ну-ка. А холодильник пустий, не заповнено.
пустий.
Ага. Ну, ми в ресторан зараз підемо. Тут знижка, виходить, 10% і знижка на спа. Так от, якщо прийти в саму, ну, в цю гостиницю, хотіла сказати, в цей готель, то ви будете за 1600 відпочивати. Це вартість, зараз вам скажу, За двох. Так, і за 3 години купання в басейні. Але якщо ви проживаєте в цьому готелі, ви будете сплачувати 800 гривень. За 3 години купання, там плюс 26 має бути вода, сказали. Ну, подивимось. Це біля торгового центру «Мармелад», правий берег. Все, йдемо в спа. Там якась зйомка йде. Це ми вже завітали до ресторану, у них тут є навіть своя пивоварня. Уявляєте собі? Ланчі, але ми дещо інше замовили. Зараз вам покажу. Такий салатик з печінки, крокети. Юра в захваті. Я собі взяла суп грибний, пиво, і в тата буде котлетка по-київськи. І пюрешечка. Такі реберця ще малому взяли і пюрешечка. Ну, оце, до речі, видно, що це там морквішка <laughs> сільпо. Так, друзі, ось так виглядає Mercury Wellness Spa. От басейн. Дивіться. Ну, водичка тут десь 25, а тут десь 24. Дуже круто, нікого немає якраз. <laughs> Помахай хоч, Юлік, для мого влогу. І тут є сауна, до речі, можна сходити. Ух! Зараз як окунусь. Класно, дуже класно. Я прям довольна, що ми сюди пішли. А найголовніше, що з чоловіком. Він дуже давно хотів попасти вже в баньку, в сауну. І ось нарешті. Ха-ха. Кайфує. Тобі подобається тут? Юль, подобається? Я не здивована. Тільки не стрибай, це джакузі. Обережно. Ні, не пригать, Юра. Обережно залазиш, будь ласка. Ти можеш вдаритися.
Да. Давай.
Типа такого, да?
Так, і зал. Дивіться, ось так виглядає, шеврони є. Але мені потрібна доріжка. Скидувати вагу. Повне відчуття, що ми десь як ніби за границею. Дуже прикольний готель. Виждали кацапи, перше кинули безпілотники, а тепер ракети. Сидимо з персоналом тут. Доброго ранку після такої неспокійної ночі. В Юри Наполеон, у мене млинці. В Юлі нічого, бо <laughs> він злий, тому що не виспаний.
Гарний настрій.
Все, вже їдемо зараз. Все, друзі, буду завершувати цей вложик. Не виспані ми, звісно, ну а що робити? Такі реалії в Україні. Хочеш змінити обстановку, ще й попадаєш <laughs> під таку історію. Ну, отак от. Сьогодні була атака на Київ, благо ніхто не загинув. Є поранені, я читала щось двоє людей ніби, тому теж доброго мало. Все, підписуйтесь на канал, всім па-па.